А тобі, Юрко, які ще спеції додати?
М'ясо.
<laughs> Сушене. <laughs> Зараз я тобі натру. Добре. Насікла пів миски.
То вже Юрко наїсться.
То вже Юрко буде їв. І буде думав, ти, Юрко, їж і думай, що м'ясо. Але то не м'ясо, то дієтична їжа. Ну, ще вони смажити, вони будуть смажитися. Все рівно добре. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати деруни, але не звичайні деруни, з капусти. Ви, напевно, що таких не пробували. Для цього мені потрібно для приготування дерунів капустка, така в мене невелика. Я вирізала качан. Одна морква, одна цибулина, один болгарський перець великий, він в мене заморожений, свіжого я не мала, з морозилки витягнула. Спеції, часничок, майоран, червоний перець сушений, любисток, перець чорний, сіль. Зелень ви можете давати любу, яка вам до вподоби. У мене така є, такий набір. Ще мені потрібно борошно, яйця. Я поставила гріти воду. Капусту ми маємо нарізати дрібненько і поставити відварювати до готовності. Капусту ми ріжемо соломкою, чим подрібніше. І відварюємо до готовності, щоб вона взагалі була м'ягенькою. Я ще трішки переріжу, щоб в мене була така клапата. В дерунчиках у нас капуста. Насікла пів миски.
То вже Юрко наїсться.
То вже Юрко буде їв. І буде думав, ти, Юрко, їж і думай, що м'ясо. Але то не м'ясо, то дієтична їжа. Ну, ще вони смажити, вони будуть смажитися. Все рівно добре. Висипаю гарячу воду і буду відварювати до готовності. Поки вариться капуста, я наріжу цибулю дрібненькими кубиками, поставлю пасирувати.
Цибульку я порізала дрібненько. Цибульку, цибулю. Додаю олійку і буду підсмажувати до рум'яного кольору. Натираємо моркву на грубій терці. Цибуля підрум'янилася. Зараз я буду додавати моркву. І також пасирувати її разом з цибулькою. Капуста кипить, вариться. Даємо менший газ. Морква з цибулею підпасирувалися. Зараз я добавлю червоний перчик. У мене заморожений. Також ще підтушу разом з овочами. Додамо спеції, щоб спеції віддавали свій смак до наших овочів. Любисток, солодкий перець, перчик чорний, майоран і часничок. Часничку в мене більше є, сіль. На маленькому вогні все буде тушкуватися. Капуста вже зготувалася, відварилася, я відсіджую. І буду чекати, щоб вона трошечки вистигла. Овочі вже підпасирувалися. Зараз я буду вистуджувати їх. І так само вистуджується капуста. Висипаю в миску, в якій я буду продовжувати роби-, готувати нашу страву. Мусимо почекати трішечки, щоб овочі вистигли. Овочі вже вихолонули, ще капустка трошечки. Я перемішаю разом з морквою, з цибулею і з перцем нашу капусту.
Ще будемо чекати трішки. Перемішуємо добре. І вийшла тушена капуста.
Цікаво, якби туди м'ясо дати.
Ой, Юрій, ти тільки що кричав, що м'ясо не хочеш. <laughs> Далі за м'ясом сумує. А з м'ясом буде ще смачніше. Сьогодні саму капусту буду їсти без м'яса.
Добре.
Продовжуємо готувати наші деруни. Вибиваємо яйця. Трішки перемішуємо. Виливаємо до капусти, до овочів. Гарненько перемішуємо ложкою. Сьогодні готую капусту, ні одного кота нема. <laughs> І Яся не заходить в гості. Бачите, як вони чують м'ясо?
Один Юрко стоїть.
Один Юрко стоїть і облизується. Так, додаємо борошно. Дві ложки в мене тут. Думала не давати борошно, але вже ніяк без борошна. Трішечки потрібно. Сіль регулюйте за смаком. У мене все виходить або недосолене, або пересолене. І собі собі дивіться вже, як вам підходить. Ну, тут ніби достатньо вже є. Краще не досолити, чим пересолити.
Це факт.
Юрко, бідний, мучиться, в нього або все, все пересолене, все пересолене. Наша суміш вже готова. Будемо випікати деруни. Включили газ, хляпнули трішки олії і будемо смажити наші. Ні, деруни просто. То в мене слово паразит. <laughs> Наші.
На, наші, та?
Наші. Цибулька.
Мої.
Ой, я вчуся, ну чекайте, ну. Воно саме якось волі по неволі виходить. Хочу, не хочу, воно мені вискакує. Наші і все, наші. Все.
Дякуємо за коментарі, за ваше виправлення.
Вже менше проскакує, правда, наші?
І викладаємо дерунчики. І в мене знову получився тазик дерунів. Юрко, будеш їсти післязавтра. Ну так завжди виходить. Ну що я, я нічого не можу зробити з цим. З однієї сторони піджарилися, дуже навіть піджарилися. Дуже зажаристі вийшли. Щось я перехвилювалася тими дерунами. Продовжуємо смажити деруни. Обжарюємо з однієї і з другої сторони. На такому середньому вогні. Пахнуть дуже гарно. Можна ще більше спецій додавати до дерунів. Різних. Хто які любить. А тобі, Юрко, які ще спеції додати?
М'ясо.
Сушене. Зараз я тобі натру. Добре. Так, я витягую. І так продовжуємо смажити, поки вам не закінчиться великий тазик вашої суміші. Вам її вистачить дуже багато.
Та не говори так, тому що ти капусту зварила і воно зменшилося все в об'ємі набагато.
Зараз, щоб Юркові взагалі сподобалося, ще зробимо останній штрих. Візьму сир твердий, потру сиром і поставлю в мікрохвильовку на пару хвилинок, щоб сир розплавився. Це взагалі вже буде добре. Правда, Юрко?
Ну, чекай, треба попробувати. Не можу сказати, що добре.
Ставлю в мікрохвильовку. В кого нема мікрохвильовки, можна натерти сир у нас, коли ще деруни в сковорідці, накрити кришкою, і він також розплавиться дуже гарно, дуже буде смачно. Наші деруни капустяні вже готові. Наш сир вже притопився, дуже смачно пахне. Юрко, ти будеш пробувати чи я?
Та вже пробуй.
Ой, та я, та я ж хотіла тебе почастувати.
Та добре.
Ну добре, я попробую. Ось таке в нас вийшло відео з дерунами. Якщо вам сподобалося, як ми готували, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал, бо я зараз зіпсую всю картину, дивіться, яка в нас гарна, <laughs> почну їсти, а потім забуду, що я маю говорити. Дякую за перегляди, а ми будемо пробувати ці деруни.
І ще хочу сказати, що для таких дерунів пасує сметана. Можна майонез, якщо любите. Я ще зроблю колись соус. У нас є домашня сметана і в мене є сливовий соус. Щось сливовий соус мені саме більше смакує до всього, я не знаю. Прижарений дерунчик.
Я хотів той.
А тут ще є три почорнівших трохи. Та ні, ні. Ну, нічого. Так, я буду сливовим соусом. Не знаю, як хто, мені він дуже подобається. До всього смакує. Зараз, Юрко, зараз.
Признавайся. Що ти м'ясом?
Дуже смачно. Наш тобі тут м'ясо стільки, м'ясо, м'ясо, м'ясо.
Ну дай попробую, що я. Я їй не вірю.
Дуже смачно, смачно. Смачно. Не пожалієш. Відкривай бузіка. Ну що?
М, Точно?
Точно, точно. Ти ще вагаєшся, що вони смачні? Спробувала, правда смачно? Смачно. Готуйте, друзі, не пожалі... не пожалкуєте. Дуже смачно.